Вітаю! Гарного дня! Поговоримо сьогодні про найголовніше, що є у нас у батьків, про здоров'я наших дітей. Діточок з трьох до дванадцяти років. Ефір для підлітків ми зробимо пізніше. Хто бачить мене вперше, давайте познайомимось. Мене звати Юлія, я експерт з клітинного харчування, нутриціолог. Буду корисна для вас, допоможу, проконсультую, розкажу, як зберегти та покращити ваше здоров'я, вашої сім'ї через клітинне харчування виробника Німеччини Fit Line. У вас, поки я е, чекаю гостя, е, є можливість е, запросити на цей ефір е, ваших знайомих, у яких є діточки такого віку. І, будь ласка, познайомтесь, пані Оксана Володимирівна, це лікар-педіатр, це та людина, яку знаю я, моя сім'я більше ніж двадцять років. І все, що стосується питань здоров'я, всі рекомендації е, я е, притримуюсь і рекомендую вам уважно послухати. Доброго дня, Оксана Володимирівна.
Доброго дня, Юля. Дякую за запрошення на ефір. Буду корисна для тих із вас, хто дуже відповідально ставиться до свого батьківства. Тому прошу, щоб не затягувати наш час в ефірі, Юля, пропоную перейти до конкретних запитань, тоді буде, я думаю, що ясніше нашим гостям.
Так, звісно. Часто хворіючі діти у садочку, цей вислів ми з вами чуємо дуже часто, і вже як норма вважається, коли батьки віддають садочок, вони кажуть, що так, це норма, діти там дві, дві неділі хворіють, неділю виходять, потім хворіють, і це нормально. Скажіть, будь ласка, що потрібно знати батькам, що додавати додатково для того, щоб у садочок, у садочку дитинка була здорова, активна і захищена. Бо, хочу сказати, згадую свою доньку, то в садочку також приводять діточок з сопельками, з якимось остаточними явищами, бо у батьків немає можливості висидіти, щоб, щоб бути здоровою.
Добре, Юля, давайте почнемо спочатку з того, що Що таке часто хворіючі діти? Є все рівно якийсь певний норматив, коли ми там, дитина, наприклад, хворіє двічі чи тричі за рік, ну навіть чотири рази, якщо це якісь респіраторні вірусні інфекції, чотири рази за рік це вважається варіантом норми. І це не, не можна на цьому фоні дуже панікувати і е, мріяти про те, щоб дитина взагалі на протязі е, ну, свого періоду зростання і розвитку не чхнула, не кашлянула, ні разу не піднялась температура тіла. Ну, це нонсенс. Е, чому? Е, треба розуміти, що коли е, дитина контактує з хворими, з носіями різних збудників, це можуть бути і віруси, і бактерії, і гриби, що, що завгодно. Тобто, як тільки у дитини відбувається контакт з якимсь інфекційним агентом, то у відповідь імунна система спочатку має розпізнати, що це дійсно чужеродний такий агент, з яким не властиво дитині жити, і, відповідно, має створити умови в організмі дитини, щоб цей збудник не прижився, не, не, не оселився в цьому організмі назавжди. І у відповідь виробляються певні і клітини, і певні такі молекули, які дають оцю спочатку відповідь, звільняють організм від цього збудника. Оце от звільнення – це є імунітет. І при цьому залишається імунна пам'ять про саме цього збудника, якогось хвороботворного. Так? І в слідуючий раз, коли дитина знову ж контактує з, чи з хворим, чи з носієм, і знову ж такий же збудник потрапляє в організм дитини, імунна система каже: я знаю його, ось його паспорт, ось у мене для нього є специфічні, специфічна, будемо говорити, відповідь. І швиденько звільняється організм від цього збудника, і він там не може прижитися. Про віруси ми маємо пам'ятати, що це внутріклітинна форма життя, тобто поза клітинами організму, ну, дитини, людини, взагалі цей вірус існувати не може. Він може тільки переноситися там з капелинками, наприклад, там, слизу, коли хвора людина видихає, наприклад, повітря, то от з слизом і з слиною також можуть розлітатися ці всі збудники. Чому ми кажемо, що повітряно-крапельним шляхом іде зараження? Ну, наприклад, якісь передаються через там, предмети побуту, через грязні руки, ну, тобто різні шляхи передачі. Але все ж таки, я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що імунна система – це не універсальна якась, знаєте, програма, яка видається при народженні. Є дійсно і вроджений імунітет, але більше все ж таки він набувається в процесі життя. І от для того, щоб набути оцю імунну відповідь, для цього якраз і відбувається контакт дитини. І коли дитина йде в дитячий садочок, чому починаються ці часті респіраторні вірусні? Та тому що коли дитина була вдома, її контакт був обмежений. Мама, тато, ну, можливо, там ще якісь члени родини, і інколи хтось приходив в гості і також приносив певні якісь збудники, і тоді відбувалися такі епізоди. Але вони були нечасті, бо контакт був нечастий з зовнішнім світом, з іншими людьми. А коли дитина йде в дитячий садочок або починають батьки водити дитину на якісь гуртки, там якісь розвивальні школи, контакт більший і, відповідно, шансу отримати різних і різноманітних по своєму характеру збудників більше, імунна система починає загартовуватися і виробляти ці специфічні такі клітини і молекули для захисту специфічного і зберігає пам'ять, тобто дитина набуває оцей от набутий імунітет. Що в цьому треба розуміти, що ми маємо створити, які додатково умови дитині для того, щоб оцей процес набування такого імунітету, щоб він відбувався фізіологічно. Фізіологічно, природно, при отакому от контакті з якимсь новим збудником, коли всі системи, всі ланки імунітету функціонують нормально фізіологічно, то, перше, не завжди контакт з якимсь хвороботворним вірусом закінчується навіть захворюванням. Бо якщо, наприклад, контакт іде і воздушно, повітряно-крапельним шляхом потрапляють ці віруси, наприклад, на шкіру, на слизові оболонки, а при цьому мама дитини слідкує за, ну, елементарними такими гігієнічними правилами. Прийшли з вулиці, помили ручки, умилися, чистою водичкою, перевдяглися в домашню, домашній одяг, не, дитина не бігає в тому, в чому на вулиці або в дитячому садочку, вдома, в, в кімнаті в своїй. Ну, тобто це ж елементарні речі, але, на жаль, нехтуючи оцими елементарними такими е, правилами і порадами, е, е, дитина, наприклад, принесла з садочку чи з вулиці якісь на, на собі збудники, не помивши руки, не передяг, не передягнувшись, далі розноситься по всій квартирі, і ще найгірше, коли це зразу от з вулиці і в спальню, то все, весь простір уже має додатково таку от агресивну якусь, ну, інфекцію, будемо говорити. І це перший такий бар'єр. Друге, якщо створюються умови в, вдома, це, знову ж таки, нормальні прибирання, вологі прибирання, провітрювання, незважаючи на те, що зима, на вулиці може бути і мінус, але все рівно в квартирі має бути нормальний такий клімат і має бути свіже повітря, повітря, тому провітрювання ніх, ніхто не відміняв. Я, можливо, зараз розказую такі речі, які гарно пам'ятають ще, наприклад, там, бабусі і мами там старшого віку, але молоді мами чомусь, коли от слухають від мене ці поради, вони дивляться на мене, як на нібито десь це з космоса. Чомусь е, молоді мами вважають, що от їм треба дайте таблетку, я зараз дитині дам таблетку або якусь пілюльку, а ще краще давайте щось уколем, так, щоб дитина просто не хворіла і все було ок. І я можу займатися чим хочу і все. Так не буває. Ми маємо створити умови для того, щоб нормально функціонував організм дитини і поступово імунна система прилаштовувалась до всіх цих збудників, які постійно мутуючі. Зараз немає тих, не те що вірусів, які там були ще кілька років тому, навіть бактеріальна флора, навіть збудники іншого характеру, ті ж самі там і, і гриби, і найпростіші гельмінти, постійно пристосовуються до умов, які змінюються на цій планеті. І, відповідно, і імунна система, вона має постійно бути, як то кажуть, на чеку і постійно з якимсь новим таким агентом, а вчасно його розпізнати і вчасно дати на нього відповідь. От тоді буде все ок. Чому ж часто відбуваються такі процеси, часто хворіють? І навіть з тими ж самими ну, плюс-мінус збудниками, все рівно заходить дитина в ситуацію, ну, все ж таки, клінічного захворювання якогось там інфекційного процесу. Тому що для того, щоб тільки розпізнавати цього хвороботворного збудника, кожна клітина дитячого організму, вона має бути структурно, а тоді вже і, відповідно, функціонально адекватною до своєї певної там задачі в організмі. От що стосується структурних елементів кожної клітини, то е, вони будуються із всього того, що е, лежить на тарілці в дитини. Якщо ви думаєте, що це все е, мама віддала там е, максимально всі корисні там речовини, коли дитина тільки формувалася в її утробі, цього недостатньо. Так, від мами і від тата дитина отримала певний набір е, генетичний, там, на рівні геному. Але ж для того, щоб реалізовувати цю генетичну програму, дитина має отримувати повноцінне харчування, яке сьогодні вже спеціалісти говорять, має бути клітинним харчуванням. Тобто ми зараз говоримо не про харчування, типу там каша, картопля, овочі, фрукти, аля це все називається так само, як і називалося п'ятдесят років назад, кашею, овочами і фруктами. А по суті, по своєму змісту і по своєму складу хімічному, а каша, яку їли там люди п'ятдесят років назад, і каша на сьогоднішній день, це вже дві різні каші, бо, бо це вже навіть і ну, самі крупи вже інші, а відповідно, з чого вони зроблені, з яких там злаків, вони вже також інші. Ми так хочемо, щоб ніде не було ге ем о, ми його боїмося і на етикетках читаємо без ге ем о, але при, але при цьому е, е, хваляться там дві хазяйки, у яких є, наприклад, дачі, і розказують, що е, я ось такий сорт помідорів купила, якісь там е, такі насіння, що, по-перше, їх не можна збирати із стиглих плодів, бо на слідуючий рік вони не будуть давати плоди, так? Відомо нам про таке? Так, відомо. Або, наприклад, але їх там не бере фітофтора, наприклад. От вони такі класні, такий сорт. Де він взявся, цей сорт? Це все продукт, так, це все продукт генної інженерії, тобто генномодифіковані.
Штучно створені.
Наприклад, щоб картоплю не їв колорадський жук, знову ж таки, я вже не кажу, чим її там обробляють додатково, це, це окрема історія, але є такі сорти, які, знову ж таки, виводяться в